Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчуцька окружна виборча комісія підбила підсумки своєї роботи на виборах президента. На Київській латають ями на дорогах і у школах пролунали останні дзвоники. Про все це та інше далі у випуску. Розпочинаємо. Останній дзвоник святкували сьогодні усі навчальні заклади України, в тому числі і в Кременчуці. Міський голова Олег Бабаєв завітав до п'ятої гімназії привітати випускників, вчителів та батьків із закінченням навчального року. На урочисті події побували і наші журналісти.
Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Сьогодні останній дзвоник відсвяткували у п'ятій гімназії. На шкільному майданчику зібралися дівчата з красивими зачісками, хлопці у святкових костюмах, вчителі із квітами та батьки з фотоапаратами. Привітати усіх з таким важливим приємним ранком завітав міський голова Олег Бабаєв.
Уважаемые выпускники, я желаю вам всем найти свое место в жизни. Я желаю нам всем мира. Я хочу, чтобы вы все, получив образование, работали на благо Украины, на благо нашего города. Я хочу, чтобы вы, придя на помощь и на смену нам, созидали и строили светлое будущее.
Для багатьох учнів пройшов ще один навчальний рік. На цьому шкільному подвір'ї вони ще не раз святкуватимуть 1 вересня та останній день навчального року. А от для випускників цей день запам'ятається на все життя, адже для них шкільний дзвоник пролунав останній раз, і тепер на них чекає доросле життя.
Для меня последний звонок – это тот день, когда последний раз могу насладиться этими чувствами, эти искренние эмоции видеть на лицах своих учителей, директора, учеников. И для меня этот день одним есть из самых важных дней в моей жизни.
Это большой шаг в взрослую жизнь, которую мы должны выбрать его сами. Там, например, не должны родители нам указывать, куда нам поступать. Мы должны чувствовать то, что сердце, то, что нам вот лежит. Вот мы хотим быть таким, значит, мы должны таким заниматься.
Для нас последний звонок – это самый главный праздник в нашей жизни. Как такое чувство, что мы пошли, ну, мы не уходим со школы, а мы идем в первый класс. Для нас это очень важно, и мы очень волнуемся, что больше мы сюда не придем, что мы поступаем в взрослую жизнь, и мы очень сильно волнуемся.
Скорее всего, я буду скучать по нашим девушкам, потому что они очень красивые.
Свою вдячність педагогічному колективу та друзям-однокласникам випускники висловили у прощальному шкільному вальсі.
В останній дзвоник пролунав і для трьох одинадцятих класів четвертого ліцею. Попереду у 87 випускників пора звершень і нових досягнень у дорослому житті. Сьогодні настанови вчителів, традиційний шкільний вальс розчулених батьків чула і бачила Вікторія Пальчик.
У переддень літа востаннє в такому складі зібралась шкільна спільнота четвертого ліцею. Сьогодні, безперечно, головні герої святкового дійства – випускники, юне покоління незалежної держави на порозі свого майбутнього. Ошатно вбрані, схвильовані, з щасливими посмішками на устах та долею смутку в очах. Одинадцятикласникам напутні слова на доросле життя.
Це новий крок вперед у майбутнє життя, якого вони чекали 11 років. Я сподіваюся, що ті знання, які ви отримали в Кременчуцькому ліцеї номер 4, допоможуть вам здійснити всі ваші мрії і сподівання.
Шановні наші випускники, бажаю вам, щоб ви вдало здали іспити, незалежне тестування, вступили до вищих навчальних закладів і саме головне, щоб знайшли себе в непростому дорослому житті.
Тут присутні два випускних моїх класа, четвертий і 11-й. Маленьким випускникам я бажаю продовжувати традиції старшокласників, гарно вчитися. Ну, а для дорослих випускників хай шкільне життя залишить тільки приємні спогади і радісні.
У стінах улюбленої школи пройшла їх найкраща пора – роки дитинства. Різнобарв'я відчуттів та емоцій переповнюють кожну юну душу.
Гарні відчуття, напевно, але все-таки сумно, тому що все закінчилось так швидко, і останній дзвоник він уже прийшов.
Не віриться, що я закінчила вже школу.
І відчуйте
Не знаю, як сказати, великий такий страх, що вже виходимо зі школи, якось переживання.
мамину любов.
Це велике переживання, тому що це останній дзвоник, і ми більше ніколи не вернемо цей час. Я дуже сумую за те, що я закінчую школу, бо це було найкращий час в моєму житті.
Попереду у випускників старт напруженої роботи і маса планів на майбутнє.
Я хочу здати все ЗНО на 200 балів.
Здати добре ЗНО, вступити в омріяний вуз і закінчити його добре, і знайти роботу.
Я вірю, що в мене буде добре майбутнє, тому що надія завжди є. А дуже рада, що я йду в доросле життя.
Традиційно першачки проводжають одинадцятикласників у самостійне життя. І сьогодні саме на них бажають бути схожими малюки.
Настуся Ільченко і Котляр Наталка. Просто клас, дівчатка. В раді участь брали і ліцей наш прославляли.
Особливим цей рік був і для першокласників.
Пролетіло дуже швидко. Не віриться, що вже такий дорослий став перший син, бо в мене вже їх троє.
Ще рік і піде другий до школи. Хочеться побажати усім першачкам впевненості, щоб цей перший рік не відбив у них бажання навчатися. А все буде гарно, все буде добре. Щасти вам!
Але найбільші хвилювання за долю різко подоросліших чад у їх батьків.
Комок в горле и радость, и, знаете, и это, грусть какая-то, и ощущение чего-то нового. Ну, как и у всех детей, так и у нас. И беспокоимся о них, радуемся.
Цікаві хвилини улюбленого уроку та дзвінок, який ви почуєте сьогодні.
Чувство радости, с одной стороны, волнение какое-то. Добрый путь выпускникам.
Тож недарма защемило у грудях кожного, коли у небо злетів великий шкільний дзвоник. Дорослим він нагадав шкільне дитинство, а випускникам сповістив про початок нового самостійного шляху. Дзвіночки та стрічки, квіти та повітряні кульки, привітання та настанови – це запам'ятають ліцеїсти на все життя, як і прощальний вальс.
Передостанній день весни запам'ятався і однією з найбільш зворушливих подій для батьків-випускників. У міському палаці культури відмінники навчання отримували сьогодні золоті та срібні медалі. Якщо у цифрах, то рік видався врожайним на дві медалі більше, аніж у 2013 році. 131 золото, 26 срібла. У світському рауті для медалістів брала участь і наша знімальна група.
10-та година ранку, спека неможлива. На вході до міського палацу культури грає міський оркестр. Вбрана та гарна учнівська спільнота поспішає до зали. Вільних місць обмаль. Разом із батьками і вчителями відзначити успіхи кращих учнів прийшли сьогодні і керівники міста.
Это ваш такой первый серьезный успех, который останется вехой в жизни на долгие годы. Нам всем с вами мира, добра, спокойствия. Вам, дорогие выпускники, еще раз желаю добрый путь, исполнить все свои мечты, все, что вы захотели, по полной.
Талант він родом із дитинства. Кожна людина народжується із зернятком в долоні. Головне потім знайти те поле, аби там та крихітка проросла у гідну стеблину. Першими на сцену піднімаються 12 розумників та розумниць, переможців всеукраїнських конкурсів та олімпіад Малої академії наук України. Серед нагород іменні годинники від міського голови та фото на згадку. Щодо медалістів, серед 30 шкіл міста найврожайнішими по кількості вундеркіндів відзначилися п'ята гімназія та четвертий ліцей по 24 медалі. Чи не втратила свою вартість золота медаль за навчання? Золота медаль – це моральний стимул, переконана директорка ліцею номер 4 Любов Михайлик.
Сьогодні життя доводить, що найбільш успішними у житті все ж таки, ну, трієчники, чи ні? Не погодитесь?
Я дуже хочу спростувати це твердження і хочу, щоб життя його спростувало, тому що все-таки за знаннями майбутнє.
У вашому житті скільки було медалей?
У моєму Медалі у дітей були, у мене не було.
У вас.
У мене не було медалей. Сподіваюся, що може десь.
Ну, тим не менш, так життя склалося вдало. Ну, я так вважаю.
Да. Але намагаюся, щоб завжди були знання.
Не знаю, як мода на медалі, а от то, що точно сьогодні, то мода на націю. Вишиванки, віночки, гарна українська мова. На сцені школи змінюють одна одну медалі та іменні годинники мера вручають міський голова Олег Бабаєв та його перший заступник Віктор Калашник. Загальне фото на згадку. Слова щирої подяки за влаштоване свято Олегу Бабаєву висловлюють випускники 2014-го і запевняють, що власним прикладом доведуть: освіта надає людині гідності. На підтвердження передали міському голові пам'ятний список «Золотий та срібний фонд випускників 2014 року». Володар одразу декількох відзнак дня сьогоднішнього Микола Литвиненко вважає, що найголовніше те, що передувало.
Та наполеглива і важка праця, яку довелося здійснити до того, як отримати всі ці нагороди. Я думаю, що в цьому і полягає усе задоволення. Тобто задоволення не в тому, щоб отримувати нагороду, а в тому, щоб працювати для неї.
Ми ніколи не змушували сина вчитися, говорить мені батько золотого медаліста, відома та знана людина в місті Микола Литвиненко.
Але в нього завжди було таке правило: в школу не піду, якщо я щось не знатиму. Тому він сидить і вночі, і вдень. Ми його не контролювали. Ми були впевнені, що дитина знає, чого пішла в школу, пішла за знаннями. Це дійсно було так. Дуже добре.
Ваш син не йде по ваших стопах.
Ні. Ні.
Вам шкода?
Він гуманітарій.
Чи ні?
Ні, він обрав свій шлях, він до нього йде впевнено.
Медаль в школі – это веха на всю жизнь, переконаний золотий медаліст 1983-го міський голова Олег Бабаєв.
Когда ты достиг какого-то вершины какой-то, то ты благодарен. Ну, это как вот залез на гору и победил какую-то высоту.
А вы как папа уже заработали медаль?
Как папа уже заработал одну, да.
А вам так важно, что ваши дети именно с золотой медалью закончили школу?
Не, ну, конечно, мне важно, чтобы мои дети росли достойными гражданами своей страны. Это важнее. Вот, но если у них будет медаль, это не помешает. <laughs> Поэтому я тоже хочу, чтобы они стремились. Ведь это вроде бы, ну, школа. Что такое школа? Школа — начальное обучение. Они получили и достигли этой высоты. Ну, в какой-то степени даже для меня и важно.
Мій подарунок кожному годинник має стати відліком нового дорослого життя. І обов'язково із золотими медалями, зазначив мер. Золотий та срібний дощ пошани сьогодні полився на голови медалістів.
Сьогодні Кременчуцька окружна виборча комісія підбила підсумки своєї роботи на виборах президента. Нагадаю, Кременчук відзначився тим, що найпершим привіз дані по виборам президента до Центральної виборчої комісії ввечері 26 травня.
Подробиці з сьогоднішнього засідання комісії від Ірини Скрипачової.
Сьогодні у нас найкоротше за часом та найприємніше за настроєм засідання окружної виборчої комісії по виборчому округу номер 148, зазначив на початку голова ОВК Михайло Василенко. Нас вже відзначила Центральна виборча комісія. Я ж вас дякую за професіоналізм та мужність, звернувся головуючий до членів комісії. За організацію на високому якісному рівні підготовки та проведення позачергових виборів президента України листами подяки були нагороджені представники органів виконавчої влади, керівники Держреєстру виборців Крюківського району, працівники силових структур, міліції та СБУ. Нагородили і керівника однієї з служб таксі міста. Особлива подяка Любові Довбуш, Крюківський райвиконком та голові Автозаводського району Валентину Шафоросту.
Не були підготовлені до виборів. Все за кошт Автозаводського району оперативно, гарно було дотримано, забезпечились ці дільниці відповідно і фонариками, і медаптечками. І це все завдяки оперативності даної цієї людини. Нагороджаємо вас, Валентин Петрович.
А я хочу ще подякувати вам за 52-гу дільницю. Там, де було неможливо вообще що зробити, зробили з неї лялю, люди з задоволенням проголосували, і старше покоління, і молодь, і сказали, що ніхто не ожидав, що там із цього приміщення можна було зробити на такому високому рівні.
Всього найкращого.
То ми вам дякуємо, дуже приємно було з вами працювати.
Служу громаді Автозаводського району.
Головуючий відзначив активність голосування під час виборів у цифрах – це 63,5%. Були й такі дільниці, на яких цей показник сягнув позначки у 68%.
Наші тепер всі сподівання на вновь вибраного президента. Волевиявлення народу було показано, і довіра президенту дуже велика, він набрав 54,8%. Тому тепер наші сподівання на те, що він своєю владою, своїм авторитетом направив Україну на должний уровень.
На вулиці Київській триває ямковий ремонт дороги. Його працівники ШРБУ виконують ще з початку тижня. Роботи ведуться, незважаючи на скрутне фінансове становище у місті та затримки проплат держказначейством.
Вже майже місяць, як працівники ШРБУ приступили до ямкового ремонту. За цей час шляховики встигли полатати дірки та ями на центральних вулицях міста. Зокрема, зникли ями на вулицях Першотравневій, Пролетарській, Перемоги, Котлова та інших. В подальших планах ремонт асфальту покриття на вулицях Московській, Петровського, Ціолковського.
Ямковий ремонт проводиться двома бригадами, двома або трьома, як в залежності від погодних умов та об'ємів виконання робіт. На сьогодні проводиться ямковий ремонт двома бригадами. Це вулиця Київська, Автокразівський бульвар Харківська.
Шляховики під час виконання ремонтних робіт на автошляхах міста дуже ображаються на водіїв як приватного, так і громадського транспорту. За їх словами, водії поводять себе зухвало, грубо, а іноді і неадекватно. Часто збивають виставлені маячки на дорозі, обривають обмежувальні стрічки та скеровують автівки, автобуси і тролейбуси на ще теплий, щойно покладений асфальт, тим самим руйнуючи його.
Автомобілям дозволяється виїжджати на влаштований шар асфальтобетону після того, як він повністю вичахне і вже не будуть залишатися сліди та прокатки від шин автомобілів. Це, в свою чергу, допоможе якісніше влаштувати асфальтобетонне покриття.
Працівники ШРБУ також слідкують, щоб у Кременчуці своєчасно поновлювалась дорожня розмітка. Після ямкового ремонту спецпідрозділ дорожників наносить пішохідні переходи й осьові. Зазвичай для таких робіт використовується біла фарба з додаванням світловідбиваючих скляних кульок, щоб розмітку було добре видно в темний час доби. Тож, незважаючи на скрутну економічну ситуацію та затримки проплат через казначейство, кременчуцькі комунальники працюють над утриманням автомагістрали міста в належному стані.
І далі про погоду. На вихідних знову короткочасні дощі з грозами та поривами вітру. Вночі до 17, вдень до 27 градусів. Про такий прогноз повідомляють спеціалісти Полтавського гідрометеоцентру. І разом з тим на наступний тиждень прогнозують суху спекотну погоду. І це остання інформація випуску. Душевних вам вихідних. А за подіями з міського життя слідкуйте з Кременчуцьких новин уже з понеділка. Щасти!